Усім привіт, дорогі наші друзі! Сьогодні ви побачите наслідки ракетного удару по Україні і екстрене звернення президента України до нації. І як завжди, щоб це відео набрало якомога більше переглядів, обов'язково напишіть будь-який коментар, не менше п'яти слів, поставте йому лайк, хто не підписаний, обов'язково підпишіться, бо Російська Федерація розгортає проти нас не тільки війну на фронті, а й в інформаційному полі. Ось тільки подивіться на статистику нашого канала. Буквально декілька днів тому назад вона змінилася, і більше тридцяти відсотків тепер нас дивляться, в тому числі з Раші. А це говорить про те, що тільки разом ми зможемо перемогти цю недокраїну. Тому не будьте байдужими і дуже вас просимо допомагати нам. Адже без вашої благодійної фінансової допомоги неможлива ніяка робота, а тим більше така складна, яку проводимо ми. Реквізити для перерахування благодійних внесків, як завжди, є в описі під відео, так і в першому закріпленому коментарі. А тепер давайте ж разом подивимося, що було по Україні сьогодні. Коротенько в нашому відеоматеріалі. До речі, усі ці відео створені безпосередньо тими людьми, які це все бачили на свої очі.
Жесть.
А от де я сидів.
Вот прилет только что. Попало. Киев. Ж Д вокзал. Да, только что упала ракета, мужики.
Ничего целого вообще не осталось. Все повываливало, все повытрушивало, в доме трещины. Я туда не пройду, но видно было, что снаряд прямо под балконами упал.
Як бачите, коментарі тут зайві. А тепер давайте послухаємо президента України.
Українці, українки, ранок важкий, маємо справу з терористами, десятки ракет, іранські шахіди. У них дві мішені – енергооб'єкти по всій нашій державі. Київщина і Хмельниччина, Львів і Дніпро, Вінниця, Франківщина, Запоріжжя, Сумщина, Харківщина, Житомирщина, Кіровоградщина, південь держави.
Вони прагнуть паніки і хаосу, хочуть знищити нашу енергосистему. Вони безнадійні. Друга мішень – це люди. Спеціально обрали такий час і такі цілі, щоб завдати якнайбільше шкоди. Але ми, українці, допомагаємо одне одному, віримо в себе, відновлюємо усе зруйноване. Зараз можуть бути тимчасові перебої з електрикою, але ніколи не буде перебоїв з нашою впевненістю, впевненістю у перемозі. Чому саме такі удари? Ворог хоче, щоб ми злякалися, щоб люди побігли, але бігти ми можемо тільки вперед і демонструємо це на полі бою. Так буде і надалі. Працюють зараз рятувальники, працюють наші П П О. Вже на зараз тридцять вісім повітряних цілей збито. Сьогодні будьте, будь ласка, в укриттях. Завдяки допомозі наших військових все буде нормально. Завжди дотримуйтесь правил безпеки. Завжди пам'ятайте, Україна була до того, як з'явився цей ворог. Україна буде і після нього. Слава Україні!
Разом з тим наголошуємо, зараз дуже багато є фейків, тому просимо не вірити нікому, окрім наших інформаційних каналів, тобто офіційній інформації Кабінету міністрів України, Президента України, Верховної Ради України або Службі безпеки України. Обов'язково підпишись на канал, адже тільки разом ми сила.